Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Буремний схід з боку терористів на Донбасі ані натяку на перемир'я. Подарунки прем'єру. Активісти вимагають прозорості бюджету, а транспортники – зарплат. Епідемія через зволікання держави. Кількість хворих на туберкульоз збільшується. Тимчасового припинення вогню на Донбасі дотримується тільки українська сторона. За минулу добу бойовики двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Про це повідомляє штаб антитерористичної операції. Бандугрупування знову використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Як і раніше, районами зосередження вогню стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський напрямки. Шість разів бандити відкривали вогонь по аеропорту Донецьк. Артилерія Збройних сил України ударів у відповідь не завдавала.
Лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають, сепаратисти задіють підствольні гранатомети, ер пе ге.
Вот этот звук, это ж стреляют не с каких-то там автоматиков, стреляют с чего-то тяжелого. То есть это тяжелое летит далеко, поэтому куда летит?
Звідти десь гради вилітали в сторону Дебальцева, примерно. Ну так ми особо не бачили звідки, тільки вспишки бачили, звідки вилітають. Ну по нас особо зараз артилерія не працює, піхота провоцирує ночі.
Чергова акція протесту під Кабміном. Зранку біля будинку уряду активісти наполягали на прозорості бюджету. Потім туди підтягнулися транспортники, вимагаючи виплати заробітної плати. З урядовців до активістів ніхто так і не вийшов. Свої вимоги люди залишили буквально на порозі. Яна Курченко знає більше.
Новорічна ялинка з подарунками під Кабміном символізує бюджет. До уряду її принесли активісти з вимогою до нового року прийняти прозорий фінансовий документ. Економічні експерти стверджують, кулуарне ухвалення головного кошторису країни – гарна, але порожня упаковка.
Під Новий рік нам його принесуть, покажуть. Гарно, красиво, але ми відкриваємо, що ми отримуємо всередині, набагато меншу коробочку, правильно, з дефолтом. Як залучення громадських експертів, як внутрішніх, так і зовнішніх, для того, щоб Власне, бюджет був нормально наповнений, збалансований, з нормальними макроекономічними показниками. І головне, що для нас, як для громадських експертів, важливо, щоб це був бюджет не проїдання чи виживання, а, власне, бюджет реформ.
Вислухати пропозиції людей від урядовців ніхто не вийшов. Свої побажання у вигляді ось таких подарунків активісти залишили перед Кабміном. За кілька хвилин до прем'єра Яценюка прийшли працівники «Київпастрансу». Їхні вимоги прості і для України вже традиційні.
Три месяца людям не платят зарплату, и, к сожалению, правительство, никто этого не слышит. То есть мы не раз обращались, мы обращались к руководству депо, уже сменился и руководитель Киевпастранса, но результата никакого нет.
Сентябрь нам отдали пятьдесят два процента. двадцять четвертого числа октября дали перед виборами сорок чотири процента дали. Потім дві неділі назад кинули вісім процентів. І все. А в нас є сім'ї, які працюють по двох, по трьох. Три чоловіка сім'я робить, а зарплати немає. Як прожити?
Кількасот людей з плакатами і транспарантами буквально заблокували площу біля будинку уряду. Пообіцяли, якщо до вечора не отримують зарплатні, завтра страйкуватимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Адміністрація президента та Кабмін штучно затягують створення антикорупційного бюро. У цьому переконані народні депутати та громадські активісти. Гарант Конституції та очільник уряду мали подати по три кандидатури до складу комісії, яка має обрати голову бюро. Проте не зробили цього і досі. Закон про створення Національного антикорупційного бюро має набрати чинність вже двадцять п'ятого січня. На той момент голова структури має бути обраний. Свою трійку у комісію депутати планують подати вже найближчим часом. Залишається справа за урядом та адміністрацією президента, хоча це не єдина проблема, через яку гальмується процес створення бюро.
На сьогоднішній день в проєкті бюджету, який наданий депутатам від уряду України, який є базовою версією цього бюджету, немає жодної копійки на антикорупційне бюро. Так само, як немає жодної копійки на Національне агентство з питань запобігання корупції.
Епідемія туберкульозу в Україні може набути ще більш загрозливих масштабів. Все через те, що протягом півроку держава не проводить закупівлі необхідних препаратів, у тому числі основного ізоніазиду. Пацієнти, лікарі та громадські організації б'ють на сполох, адже недоотримання ліків призводить до збільшення ризику розповсюдження інфекції, а також відновлює загрозу для існуючих хворих, життя яких залежить від щорічної профілактики.
Тревожит та ситуация, которая складывается в нашей стране с закупкой препаратов, э, так как от этого зависит моя жизнь, жизнь моей семьи, там, тех же сотрудников, с которыми я общаюсь.
Почти тридцать тысяч человек, они могут не получить лечение в две тысячи пятнадцатом году, потому что уже середина декабря, а препарата до сих пор нет. И когда он поставится, это тоже, ну, как бы вопрос для нас пока что остается открытым.
Минздрав сегодня декларирует, что э, реформы нужны, реформы будут, и мы им всячески в этом э, способствуем и рекомендуем как можно быстрее начинать реформы. Здесь должна быть реформирована система закупок, вот, подсчеты потребностей, более быстрые, э, небюрократизированные э, методы поставок.
Україна може перейти на обов'язкову страхову медицину вже до кінця наступного року. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, починати треба з впровадження по всій країні адекватних лікарських послуг. Запроваджувати реформу в Україні почнуть зі столиці, кажуть, перейматимуть світовий досвід, зокрема грузинський. Втім, для провадження медичної реформи в Україні необхідно терміново вносити зміни до Конституції і бюджетного кодексу. Крім того, аби подолати корупційні схеми, тендерами із закупівлі медикаментів за державними програмами має займатися не міністерство, а профільні організації.
Если мы вот так очень интенсивно работая, где-то э, через год или к концу следующего года уже дойдем до того, что можем начать хорошие страховые э, программы, это будет очень хорошо. Но пока надо очень много работать, чтобы довести систему до, до страховой медицины.
Все страховые компании, которые э, продают медицинскую страховку, создают общий фонд перестрахования, куда каждая компания с каждой страховки отчисляет деньги. И если случилось, что человеку надо лежать в больнице не три дня, а полтора месяца, не дай бог, то уже страховая компания заявку в этот фонд, и этот фонд финансирует лечебное учреждение.
Круте піке, російський рубль стрімко летить униз, наближаючись до ста рублів за євро. Чиновники найвищого рангу в Росії вже попереджають про прийдешні проблеми. Але мешканці півострова за традицією вважають, що це їх не торкнеться. Втім, вже сьогодні соцмережі все більше майорять повідомленнями про те, що в супермаркетах півострова ціни зросли в три-чотири рази. С понедельника, который уже прозвали черным, в России продолжается обвальное падение национальной валюты. Перед объявлением решения Центробанка о повышении ставки рефинансирования до семнадцати процентов на биржевых торгах за доллар давали более шестидесяти пяти рублей, за евро более восьмидесяти двух.
Хотя еще в июле две тысячи четырнадцатого года доллар в России стоил около тридцати пяти рублей. В большинстве симферопольских обменных пунктах и в банковских учреждениях цена валюты кардинально отличается. По всей видимости, там не знают, как реагировать на колебания валютного рынка. К примеру, если во всех обменных пунктах и банках один американский доллар покупают по пятьдесят восемь рублей, то продают его в одних обменниках по шестьдесят два, а в других по шестьдесят три, шестьдесят четыре и шестьдесят шесть рублей. Жители полуострова по-разному относятся к падению курса российской национальной валюты.
Ну, на мою никак.
Никак не отражается.
Ну, на, на мою не отражается. Наверное, это отражается на у тех людей, у кого много рублей или много долларов. Поэтому на повседневную жизнь...
А, а на цены?
Нет, ну цены, да, это неприятно, конечно, что они растут. Но не, не настолько сильно, что прям очень сильно расстраиваться. Все-таки мирное небо над головой, мне кажется, гораздо дороже.
Ну как, вот будет лето, следующий сезон. Вот думаю, я пенсионерка, получится у меня съездить в Турцию или не получится. Спросили, сколько стоит здесь э, санатории. Ну, четыре с половиной в сезон за сутки пенсионерки а с пенсией семь пятьсот не осилить. Вот так как-то выкручиваемся. Все. Но дело в том, что мы надеемся.
Вы знаете, для меня никак. Я вообще удивляюсь, почему наши так поднимают цены на продукты. Все российское ведь. Ну, все российское. Мы должны жить рублем.
Передайте правительству, пусть борются с этим.
Пускай Америка об этом думает. Я считаю, рубль. В Крыму рубль. И мы субъект Российской Федерации. Покупательная способность все равно у людей не, не уменьшится. Поэтому я считаю, с оптимизмом смотрю в будущее.
Однако у российских чиновников оптимизма гораздо меньше, чем у крымчан. Вице-премьер правительства России Ольга Голодец заявила, что обесценивание зарплат россиян возможно уже к концу года. Кроме того, чиновник говорит и о прогнозируемом росте числа бедного населения в России. В первую очередь за счет молодых семей с маленькими детьми.
Сейчас мы переходим в тот опасный режим, когда реальная покупательная способность наших денег может меняться. Мы заканчиваем год с пятнадцатью целыми семи десятых миллиона бедных по стране, но в условиях инфляции их число будет расти неминуемо. Семьи с детьми сейчас самая большая проблема.
Власти России, присоединив к себе Республику Крым, очевидно, не просчитали последствия таких действий. Теперь их на себе ежедневно ощущают жители Крымского полуострова. Николай Резник, Крым. Киянки взялися нагодувати українських військовослужбовців на Донбасі домашнім борщем. З десяток жінок роблять сухі суміші для перших страв. Ці набори зручні для приготування обіду, приміром, безпосередньо на блокпосту. Аби поласувати справжнім домашнім борщем, потрібна тільки ємність та вода. Роблять сухі пайки з душею та натхненням. Зі справжніми господинями-патріотками спілкувалась Анастасія Остроушко.
Пані Лариса робила канапки майданівцям, тепер борщі українським воїнам. Сама працює бухгалтером, а весь свій вільний час приділяє приготуванню їжі для бійців АТО. Щовечора вона готує сухі суміші для традиційної першої страви.
Години три-чотири для того, щоб сушечку цю закласти, якщо це картопля, якщо це капуста, десь годинка. І потім вночі воно сушиться, зранку ми його виймаємо, складаємо в таку тару закриту щільно, і такий ось процес. Це просто процес сушки.
Процес приготування овочів для сухих пайків із домашнім смаком не складний, щоправда, потребує чимало часу. Наприклад, потерта морква може сушитися близько десяти годин, буряк – дванадцять. А ось приготування картоплі значно складніше і триваліше. Перед тим, як бараболя відправиться на сушку, вона має пройти кілька етапів, щоб не втратила ні кольору, ні властивостей.
Таке сито, як для фритюра, таке ситочко. Туди складається картопля і опускається в киплячу воду на п'ять хвилин. Після цього ми її виймаємо разом із ситочком, щоб вона нікуди не розпадалася. І опускаємо в холодну воду. Тоді викладаємо на стіл, викладаємо ми на, щоб просушити трошечки.
Сухі овочі розфасовують у пакети, додаючи рецепт приготування. Морква, картопля, буряк, капуста, зелень, томати, спеції. З такого невеличкого пакету вийде п'ять літрів борщу.
Согласно этой технологии, вот, приготовление первых блюд, ну, для этого нужно затратить минимальное количество времени. Бойцу нужно иметь емкость, воду и пакетик с овощами. Начинали мы, у нас было всего четыре сушки. Мы не понимали, где мы будем брать огромное количество овощей, потому что в процессе сушки, ну, объем уменьшается в десять раз.
Бійцям у зону АТО вже передали півтисячі наборів для борщу. Десяток небайдужих жінок вдома сушать овочі навіть на супи, практикуються із м'ясом та фруктами. Кажуть, бійці задоволені. От тільки волонтерам не вистачає робочих рук та подекуди продуктів і фінансів.
Нам, конечно, нужны прежде всего ваши руки, чтобы присоединялось. Чем больше присоединится, тем больше объемы мы сможем сделать. Конечно, нам нужны сушки, нам нужны овощи, нам нужны спонсоры, потому что э, все это нужно закупать.
Кожен з нас може долучитися до благородної справи і нагодувати наших воїнів домашнім борщем. Для цього знадобляться овочі, сушка і, звичайно, бажання. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам вдалого дня. Побачимось.